Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам розказати, показати, що мені прийшло. Це компоненти для ґрунту, точніше один компонент, це перліт фракції М сто п'ятдесят. Брав його напряму в Києві на заводі. Доставка мені в Черкаську область обійшлася сто двадцять гривень, об'ємна вага приблизно десь двадцять кілограмів, а фактично його десь кілограм п'ятнадцять, може легший. Він об'ємний, але досить таки легкий. Це перліт фракції від одного і шести міліметрів до чотирьох. Раніше я брав через різних посередників, де мене намахували, де приходила пилюка. А тут, як ми бачимо, чималенькі такі гранулки. Цей перліт весь мені не піде. Трішки я поділюся з родичами, так само, як і кварцевим піском. Ну і в майбутньому я вам покажу, як я буду мішати всі ці компоненти і буду пересаджувати свої рослинки. Я дивився, що зараз мінеральний ґрунт взагалі досить таки дорогий і компоненти до нього дорогі, тому я буду використовувати більше органіки, тому що мої рослинки повинні рости. Вони в мене були на суворих умовах, і я зрозумів, що їм ось чогось не вистачає. Я добавлю перегній і буде глина. Глина буде як антисептик, як дезінфікатор ґрунту, оскільки в ній мало що живе. І побачимо результат. Адже мої кактуси вже три роки не пересаджувались, і вони, можна сказати, були сіянцями і росли в тому самому ґрунті. Вони вже просто його виснажили. То був чистий цеоліт фракції три п'ять, а тепер буде щось таке мішане, більше з органікою. Ну, органіка буде приблизно тридцять відсотків. Все в мене є, все зготовлено. Дуже скоро я вам покажу компоненти, які пропорції я буду змішувати. Думаю, ця тема актуальна для початківців та для всіх, хто цікавиться кактусами, оскільки в кожного кактусовода, колекціонера свої рецепти, так само як у кожної хазяйки, свій рецепт борщу. Але технологія одна і та сама, в принципі. Тільки міняються трішки складники. Ну, на цьому все. Думаю, скоро зустрінемося. До скорої зустрічі, до побачення. Па-па.